Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми з вами розпакуємо ці два додатки до ISS Vanguard, а саме Deadly Frontier і Lost Fleet. Скажу чесно, знайти мені їх було складно, бо я Vanguard купувала собі вже окремо, просто коробку, без ніяких додатків. Тож я собі їх нарешті знайшла, наважилася і купила, бо я мандрую зараз Vanguardом, і мені подобається, тож <laughs> я вирішила собі розширити контент і поглинути все, що там є. От. Тож давайте дивитися і почнемо з Lost Fleet. Тут менша коробка, бо от Deadly Frontier, він дуже важкий. Поки я тут розпаковую, ви мені... Ай, вже покоцнула трошки коробку. Ви мені пишіть в коментарях, напишіть, чи ви замовляли собі Vanguard по передзамовленню? Чи вирішили почекати, поки він вийде в продаж? Чи може у вас є англійська версія? От як в мене. У мене вона давно, вона рік у мене лежала, я не наважилася її пройти. А зараз ми почали літати по планетах. От. І проходити місії. Так, невеличкий додаток правил. Нова планетопедія, і вона... Тут у нас будуть нові планети. Доволі величенька. Скільки тут сторінок? 25. Ну, не така велика, як в базовій грі, але тут це ж просто доповнення. Нові листи для книжки, стармапа, хакнути ці facilities в кораблі. І щось нове буде в дебріфінгу і в розгрузці. От. І медбей, походу, буде новий. Це там, де ми лікуємо своїх персонажів. Save point. І тут якийсь, може, новий режим. Бо тут щось ще. Ну, будемо дивитися, треба дивитися в правилах. І ось ще додатки до книжки. Так, зробити можна новий конверт собі. Так, це стенді. Це System Map. Ще одна книженька, тут 11 сторінок. О, новий цей посадковий модуль. О, Лендер хотіла сказати. Два нових.
Якась книга операції. Якщо чесно, я от хз, що таке там за операції, ми до них не доходили, <laughs> ще в базовій грі вона у нас просто лежить. О, logbook. Щось таке великий. Ну, тонкіший, ніж в базовій грі, але все одно. Нормальний такий, нормальний. Так, відкриваємо. Тут у нас тільки картки. Картки лендеру і загроз повинні бути. Так, тут нові загрози з'являються, які нас будуть очікувати на наших планетах. От. Шкода, до речі, що не локалізують таких доповнень, бо в Польщі, коли виходив Vanguard, там можна було купити, ну, бо спочатку, коли там от бачила на GameFound, не було польської мови. Вона додалася от рік тому, можна було купити тут Vanguard польською, і там були всі доповнення. Типу, можна було купити прям паком всі доповнення. От, ну, так, новий equip тут додається. Так, якась дипломатія і нові місії. Я вже не буду тут все це розпаковувати, бо це вам нічого не скаже, а мені потім буде новий point of interest. Це те, що ми викладаємо на планету, а це додаткові цілі, так, на гру. От, ще point of interest доволі багато нових. Ну, і це, я думаю, теж. А, ні, це нові секційні картки. І це теж буде point of interest. А це якісь ось якраз таки виживші, і це кусик карт. Давайте подивимося, що за виживші. Так. Мені цікаво, бо ті картки, вони всі є в базі. А це як якісь проекти. Бачите, як в корабельній книжці будемо робити. Нові ситуації тут ще лежать. Нормально так буде різноманіття в грі. Так, нові Discovery, відкриття, апдейти для нашого корабля. І якісь нові куби з новими позначками. Це ще таке трошки розчарування, бо в мене куплений пак апдейту тих кубів. Я вам зараз прикріплю тут якусь фотку з ними. Вони такі, ну, трошки не такі, як в грі Vanguard. І ось ці куби, вони не будуть підходити мені.
Тобто, і немає, не знаю, чи була така на Кікстартері можливість купити і такі куби апгрейднуті, чи ні. Але це трошки сумно, звісно. Так, ну це щоб вкласти в трей. Так, ну ось тут і все, наче. Зараз я складу і подивимось наступну. Там повинно бути більше, бо там прям реально вам кажу, вона <laughs> набагато важкіша, ніж ця. І от Deadly Frontier. Ух, якщо чесно, я от не знаю, скільки ми будемо грати великий Vanguard. Років, <laughs> ну окей, не років, але часу. А тут я так дивлюсь, це як такі повноцінні кампанії, тут доволі багато контенту. Це класно. Гра дає багато контенту. Так. Рулбук. Ні, ну щоб ви розуміли про базовий Vanguard, для нас один сценарій плюс там пошуршати в корабельній книжці, це десь 4-5 годин. Так, ми багато балакаємо і ми граємо чотирма секціями. Тож, якщо грати там двома секціями, хоча, ну, типу, не знаю, ну будете, то окей, до 3 годин, 3 години на все. Ну, все ж таки, кожен сценарій займає тут багато часу. От, нові теж буду тут розказано, як картхолдери робити. Планетопедія. Що тут? Тут на декілька сторінок більше. От, будемо тут теж мандрувати. Багато різного цікавого. От. Так от, до чого я веду, що тут реально займає багато часу. І я не знаю, мені здається, ми навіть півгри ще не пройшли. От, але тут так прямо все цікаво. Цікаво і цю корабельну книгу тикати. Все. Ну, коли пройду, я вам обов'язково зніму огляд. Бо зараз я ще не впевнена, що я можу, типу, може вони там схеровять кінцівку, наприклад. Якась зовсім нова тут буде книга. Я просто бачу тут інші, навіть на дебріфінгу дивіться, інші малюнки. Може, у нас буде інший якийсь корабель, інша ціль, ще щось. Подивимось. Я що все складу, як було, щоб потім не переплутати. Це ще для книги. Тут прям багато сторінок різних. Так, ще стендіс.
Так, а тут logbook як в базовій грі, божечки. Якщо чесно, це трошки страшно. Скільки можна часу грати? Тут теж є цей записний лист. О, фігурки. Подивитись, що тут у нас є. Ось такі криштали. Це лемурчик. І от теж, чого тут є фігурки, так, а в тому Lost Fleet немає. Може, була якась версія, на якій, ну, коли там вона була на GameFound гра, може була. От тут не знаю. Так, тут от нові загрози, всі. Який робот. Всі на місці. Так, от дивіться, тут всіх вам покажу, якщо що, можете поставити на паузу, якщо дуже цікаво. Я таких вам самих великих показала. От, і, типу, це може мені сумно, бо в мене є і фігурки. Так, для цих, скажіть мені, я вам скажу. О, ось тут нові карти загроз. Ну, для всіх загроз з базової гри. От. Цікаво, що це картка загроз, але це наші посадкові модулі. Може, в нас їх хтось вкраде. Гарно. Цікаво, подобається. Так, це в нас тут більше еквіпу нового, ще більше карт. Ну, це для нових штук, щоб їх вкласти в базову гру позначки. О, тут, бачите, нові як там, відкриття, унікальні відкриття. Тут купа і lander модів, і bridge апдейтів, оце все, типу, апдейтів мостику. Коротше, тут набагато більше, ніж в Lost Fleet. Що тут? Це щось нове. Central Hub Update. Якісь апдейти центрального хабу, це щось новеньке.
Так, це картки секцій і картки нових планет. Так, що тут ще у нас є? Теж я їх не буду відкривати, це Point of Interest. І тут ще нові research проекти додаються, ну, карти секцій нові. От. Отут нема кубиків, тут не обідно. О, якісь колонії колонізовані. І тут є нові ці наші crew member и місії тут. Ще Points of Interest. От. Ну, якось так. Мені дуже цікаво і, ну, пройдемо базову гру, будемо грати. І буду сподіватись, що може колись буде ці доповнення українською. От. Бо було б дуже приємно, щоб вона була в нас теж, ну, вони були в нас теж на поличках магазинів. Ви знаєте, я хоч купляю там. Ой, зачепила. Я хоч купляю багато ігор англійською і, ну, прям люблю купляти англійською, але мене так завжди тішить, коли я бачу коробку і написано українською на неї. Це просто прям вау, клас. Ой, щось я знову забалакалась. Пишіть вам, як вам, теж, чи купляли ви Vanguard, чи думаєте купляти, чи вам цікаво такий космос, sci-fi. Ось такі дуже жорстокі пригоди в космосі. От, чекаю на ваші коменти, я читаю всі коменти. От, дуже часто відповідаю, тож все, я закругляюся. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!